Дніпропетровщина, Україна. Сьогодні восьме грудня. Я знаходжусь біля куща інжиру, який ще не вкривав на зиму. Вже сніжок припорошив, а цей кущ я оставив спеціально, щоб провірити його морозостійкість. Весь інжир, який ріс в контейнерах, я вже давно виніс в підвал, а цей кущ, який росте в землі, спеціально залишив, щоб провірити його морозостійкість. У нас цілу неділю підряд були морози, мінус п'ять, мінус десять, а дві ночі навіть мінус дванадцять. Зараз потеплішало, десь нуль плюс один. І я хочу зробити обрізку цього куща і накрити його на зиму. А пагони, що зріжу, попробую проростити на предмет того, як вони перенесли морози мінус дванадцять градусів. Зараз його обріжемо. Як обично, я ріжу на одну брунючку. Ось так раз. Ось так два. Ось так. І цей. Все, кущ обрізаний. Кущ обрізаний. Зараз його накрию стружкою. Ось насипав зверху на основу куща стружку дерев'яну, а зверху накрию агроволокном і поліетиленовою плівкою. А ось ці обрізані пагони поріжу на черенки і поставлю на вкорінення. Результат покажу. Ось таке накриття вийшло. Я думаю, цього буде достатньо, щоб кущ перезимував. Це плівка, агроволокно, під низом стружка для утеплення, плівка, щоб не промокало від дощів і снігу. Ось так буде зимувати.
Сенс цього відео в тому, щоб провести експеримент на предмет того, чи проростуть черенки інжиру, які перенесли морози мінус дванадцять, чи ні. Ось ці зрізані сьогодні пагони. Зараз я їх поріжу на череночки і замотаю в вологу тканину. Потім положу в целофановий пакет і на днів десять в тепле місце, щоб провірити, чи здатні вони після перенесених мінус дванадцять градусів прорости, тобто пустити корінь, пробудити бруньку до росту. Які будуть результати, я покажу пізніше.